Так, друзі, з приводу мусорка Сороки, що я подав позов. Подав я позов у Дніпрі на цього Сороку в Соборний районний суд. Соборний районний суд суддя Наумова направила за підсудністю цей позов до Павлоградського суду. Він попав судді Юдіної Світлані. Вони тянули, тянули, вже і Сорока туди втрутився, і відзиви подавав усе. А суддя Юдінова то відмазалась, то я відповідача неправильно вказав, я вже пере... бистро переписав і вказав правильного відповідача Департамент патрульної поліції міста Києва, а вони хай розбираються. І сьогодні вийшла ухвала, що суддя Юдіна Павлоградського суду винесла ухвалу про направлення моєї справи знову до Дніпровського Соборного районного суду. Ну, не суки, ой, не судді. М? Я не знаю. Ну, от такі в нас суди в Україні. Чи судді, чи суди. Так що, якось так. Отак от. Так що суддя Юдінова перенаправила знову справу на Соборний районний суд. Бояться вони, бо я прийду і буду фіксувати цих суддів, показувати. І вони, як оті, не знаю, криси, миші, пацюки, ховаються по норам і бояться розглянути мій позов. По, по цьому ж Сорокі мусорку Олександр Володимирович. Отак. Павлоградського відділку поліції. Отак, патрульної поліції, да, департаменту. Так що, друзі, така от справа. Вітання, Дніпро. Вам також вітання. Отак. Сьогодні, до речі, я сплатив штраф триста сорок гривень по тій Дуровій чи Дударовій, чи які там, яка стала дуже знаменитою на всю країну. триста тисяч і більше триста тисяч передивились цю, е, як її, ша, шалаву, по-моєму.
Отак от. І багато там пописали і коментарів, все. Ну, я вирішив сьогодні сплатити штраф, той триста сорок гривень, думаю, хай уже. Ніколи мені, ніколи тягатися з ними. Ви ж бачите, там подав позов, там подав позов, а вони футболять. З одного суду, з Соборного суду відфутболили на Павлоградський, з Павлоградського суду відфутболили знову на Соборний, хоча вже і відзиви все понаписували, ну це я не знаю, ну, це Вища рада правосуддя, якби все пописати, ну, цим всім треба займатися, їх, сук, виганять оттуда вам потрібно всіх. Через, через этот, вішальницю. Отак. Так що такі от справи. Ну, далі ще буде дуже багато цікаво, так що давайте. Всім мирного неба над головою. Ви знаєте, я сам і подавав до Соборного суду, вони то, вони, до речі, ухвалили на спрощений режим, це повинно швидко це все було пройти, ну, насамперед воно швидко не пройшло. А, ну, з грубими порушеннями, там то суддя в відпустку Юдіна пішла, то відзив вони не направили до мусорні, то ще що-то, ну, отак от. І вони дати, потім я писав ще під викликом сторін, подавав клопотання, обов'язково, щоб все фіксувати на відео, як вони будуть викручуватися, ці гниди, отак в судах. Ну, бачу, що вони ухвалюють рішення, ну, деякі бояться рішення по лозовським мусорам. Ухвалили на мою користь, скасували постанову, ну, багато. І також по дніпровським мусорам скасували постанову, вони всупереч всім нормам і їхньому цьому, цього ж, блін, як його, приказу тринадцять, не пам'ятаю, дев'яносто п'ять, по-моєму, відомчих приказів, там наказ. Порушили знову і склали знову на мене постанову. Я знову подав в електронному суді, не висвічилось, набрав через, этот, подивився на другому сайті Судова влада України, да, винесли, прийняли мої, мій позов, вони прийняли, ну, в електронному суді його видно не було. А там вже ухвалили суддя, там все, що в Соборному районному суду буде розглядатися і по цим мусоркам Борисенко і Кеба також. Отак от. Так що, ну, боремось, боремось, ну, <laughs> чесно говоря, я вже не знаю, правда.
Понятно, з усім потрібно боротись, ну, мені вже всі кажуть, та, блін, заплатити вже їм ці триста сорок гривень, та й все ми. Ну, я сьогодні сплатив їм триста сорок, думаю, хай уже. Позвонив в цей департамент їхніх патрульних мусорків. Вона мені відповіла, ви можете потім подати. Доброго вечора, Богдане. Доброго. Е, кажуть, що ви можете потім подати скаргу, оплатити, вони вам повернуть цей судовий збір. Ну, це все морока. Ви ж бачите, судді, вони проти людяності, проти народу. Як їм скаже там зверху керівництво цих мусорів, там Калюжні чи хто там вони, департамент. Це, це все система, їхні вищі, ті також з Києва позвонили, сказали і все. Отак от. Так що, друзі, все, буду їхати по справам. Всім гарного вечора, тихого вечора. Я в Павлограді зараз. Буду ближче время, я думаю, в Дніпрі. Лозова з вами, дякую за вашу працю. Дякую вам, Лозова. Бачив я по Лозовій, що там поприлітало. Шкода, ну, війна в країні. Дехто повинен зрозуміти, що війна в країні і вона не закінчиться, повірте мені. А як закінчиться, то буде друга війна всередині, повірте мені. Бо е, побратими, ті, які не задоволені цим всім, то, понятно, буде, будуть запитувати з усіх цих щурів. Отак от. Так що, друзі, давайте. Разом сила, разом до перемоги. Об'єднуйтесь, саме головне. Підписуйтесь, до речі, на канал, буде дуже багато цікавого. Хто хоче допомогти, ради Бога. Отам карта є, все на допомогу мені, бо деякі там пишуть, е, не робиш, то те. Да, я не працюю, бува, да, підтаксовую. Ну, отак. Возив, до речі, суддю цього, що взяли на хабарництві Щербину з Павлограда віз раз. І з ним спілкувався. Він мені так відкрито все розповідав, як він, який він нормальний, чесний суддя, як його вчив і все навчив. Ну, і щось мені так кажеться, це все підстава, отам в пакеті нести яблука і кучу бабок в доларах <laughs> в зелені, ну це смішно, правда, ніхто так не носить. Якби і ніс, то в чемодані в кармані, чи ще там десь в рясі заховав. Отак от. Так що, давайте, друзі, всіх обняв.
Далі буде. Обов'язково буду почаще виходити в ефір. Скажу, коли будуть суди. Хто хоче, в Дніпрі зустрінемось, поспілкуємось. Всім би рад допомогти. Ну, так що давайте, перемога обов'язково за нами і далі буде дуже багато цікавого.